Фармадол. Забудь про головний біль.
Що з енергосистемою України станом на цю мить? У гостях сніданку Максим Білявський, аналітик енергетичних ринків. Одразу заявляємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, енергетики продовжують відновлювати пошкоджені об'єкти після 12-го ракетного удару Росії. В суботу ворожі влучання зафіксували в 5 областях. Як це позначиться на роботі енергосистеми країни і на повсякденному житті українців. Також тут зазначимо, що тактика російських терористів нині, якщо брати до уваги спостереження спеціалістів у військовій справі, тактика ця не змінюється. Намагаючись залишити Україну без світла і тепла, вороги дійсно цілили по об'єктах генерації та магістральних мережах по всій країні. Зокрема, атакували дві теплоелектростанції, які вже раніше зазнавали, тобто вдруге, да, зазнавали ворожих ударів. На одній з ТЕС окупанти влучили в турбінне відділення енергоблоку. І наслідки ви також зможете побачити на своїх екранах.
І от зараз подивіться, побачите цю світлину, і ми хочемо, щоб ви прокоментували, так, оскільки саме ця остання 12-та атака стала важкою, якими будуть важкими наслідки для нашої енергосистеми.
Зараз на світлині ми бачимо машини залу, де розташовані і розміщуються інстальовані турбіни. Власне, турбіни перетворюють механічну енергію в електричну енергію. Хотів би зазначити, що наслідки такого удару, як ми бачимо, безпрецедентні, тому що навіть саме укриття, воно проєктувалося ще за часів Радянського Союзу. Ця станція, скоріш за все, була інстальована, споруджена ще за часів Холодної війни, та в 67-му, 72-му році приблизно. Відтак, в той час існували будівельні норми, які передбачали, скажімо так, ситуації, коли може бути ураження. Але, наскільки я розумію, з джерел, які поширювали інформацію стосовно цих обстрілів, росіяни застосували приблизно 950 кілограм тротилового еквіваленту, що, в принципі, у часи проєктування та спорудження цієї станції не
Угу.
Не існувало такої
існувало
Угу.
зброї.
просто в теорії таких ракет з таким боєзарядом.
Угу. Угу. То, Максиме, а наскільки от після цих влучань ми бачили, ще раз можете показати, ну, страшну цю картину, наскільки відновлювальна ця точка ТЕС?
Можна взагалі відновити її?
Можна,
І за який час? І за якими ресурсами?
просто для розуміння, одна парова турбіна запускається протягом 9 годин.
Угу.
Просто запускається. Вона була зупинена, її потрібно запустити, на це відводиться нормативом від 3 до 9 годин, в залежності від потужності.
Угу. Угу.
Йдемо далі. Тепер фактично ми бачимо, що
Ну і це зібрати докупи неможливо.
весь машинний зал зруйнований. На мій погляд, це означає, що всі 4, 6 або 8 турбін, в залежності від компоновки станції, вони непридатні, ну, взагалі непридатні до використання, більше того, непридатні комунікації, тому що теплова електростанція – це доволі складний технологічний об'єкт, який поєднує в собі, в тому числі не лише комунікації подачі пару, але і комунікації відведення води, насосні, скажімо так, установки і тому подібне.
Ага.
Більше того, теплові електростанції, вони ж розміщуються в декілька поверхів. Тому можете собі уявити, наскільки це складне руйнування. Для порівняння, фактично, вибиті потужності з балансу енергетичної системи, вони співрозмірні, напевно, з тим всім обсягом потужностей усіх генераторів, які були завезені в Україну за крайні 2 місяці.
Угу.
Це просто для порівняння.
Так. А тепер скажіть, оце відновити за який час можна, чи є у нас для цього ресурси і хто нам допомагає?
Ресурси є. Є, більше того, вітчизняне енергетичне машинобудівне підприємство.
Угу.
Є аналоги, які випускають і турбіни, парові турбіни, і інше устаткування, наприклад, компанія Siemens, General Electric і тому подібне. Від проєктування до інсталяції може піти від одного року і більше. Ну, потрібно розуміти. Фактично, на мій погляд, потрібно будувати повністю новий машинний зал, фактично на новому землевідводі.
Наскільки ця допомога зараз оперативна?
Це скільки часу?
Ну, фактично, зараз нам потрібно, на мій погляд, не враховувати цю станцію у балансі.
Ага, поки вона буде відновлюватися, просто інші потужності треба залучати для того, щоб...
Ну, вона буде відновлюватися. Потрібно інші потужності зараз фактично доволі активно підключити до енергосистеми. Але знову ж таки, кожне напрацювання турбіни, наприклад, 160 тисяч годин, все, і турбіну виводять в ремонт. Чому? Тому що там потрібно змінювати лопатки, проводити комплекс ремонтних робіт. Так само зараз в енергобалансі є окремі станції, які виведені в плановий ремонт, тому що їх далі експлуатувати не можна. І це позначається, власне, на дефіциті електричної енергії.
То поповнити цей дефіцит за скільки часу ми можемо? Принаймні до того стану, до цього 12-го ракетного удару.
Ну, я особисто сподіваюся, що приблизно за 2-3 тижні, можливо, навіть за місяць, ми вийдемо на, скажімо так, баланс виробництва і споживання електричної енергії, який був, наприклад, у нас станом на 10 січня.
Угу. Виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в ефірі телемарафону закликав готуватися до важких днів. Цитую. На жаль, відбулося суттєве зменшення генерації, частково як підготовка до обстрілів, але у зв'язку з тим, що пошкодження були значні, треба готуватися до важких днів, а можливо і тижнів, щоб мати можливість частково відновити те, що було пошкоджено. Як це позначиться на графіках відключень? Наскільки тривалими вони можуть бути?
Ну, фактично, графік відключень буде діяти по моделі 2 години є електрична енергія, 6 немає.
Угу.
Але тут питання навіть в іншому. Головне, що ми, тобто споживачі, закомутовані з розподільчими мережами.
Угу.
Тобто головне, що є підключення і енергосистема цілісна і виконує усі покладені функції.
Угу.
Було б гірше, якби енергосистема була сегментована на окремі острови, так?
Угу.
І тоді б фактично не було б мови навіть про графіки відключень, тоді б мова була б про довготривалу відсутність подачі електричної енергії. І я вважаю, що поточна ситуація з огляду на ту кількість обстрілів російською армією, на ті масштаби, так, там близько 600 ракет було випущено, так, лише за четвертий квартал 2022 року.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Я вважаю, що така ситуація <clears throat> доволі прогнозована, яка є на сьогоднішній день, і могло б бути значно гірше.
Так, друзі, оперативно зараз повідомляємо, що поступово по всій країні спостерігаються сигнали тривоги по всій країні поступово, по деяких регіонах сигнали тривоги, тому їх не ігноруємо і уважно, і прискіпливо стежимо за ситуацією в країні далі. От, Максиме, а окрім оцих російських атак на нашу енергосистему, які ще чинники впливають на її потужність?
Ну, безперечно, це погодний фактор. Погода впливає не лише на графік споживання, але на умови експлуатації. Є таке поняття, як обмерзання енерготехнічного обладнання. Наприклад, якщо температура мінус 10, ну тоді, відповідно, самі комутаційні установки, вони можуть виходити з ладу. Якщо ми говоримо про комутацію, тобто про з'єднання споживачів, про релейний захист і тому подібне, тут важливо також зрозуміти нашим громадянам, що енергосистема не розрахована на таку кількість включень, відключень протягом доби. І, відповідно, це ж обладнання потрібно так само ремонтувати, як і генеруючі установки. Окрім фактору погоди, між іншим, фактор погоди ще проявляється у виробітки електричної енергії альтернативними джерелами енергії. Наприклад, коли є більше сонця, сонячна активність, відповідно, сонячні електростанції, які здебільшого підключені до розподільчих мереж, беруть більш активну участь в балансуванні енергосистеми.
Ну, безумовно, ми ж маємо, і держава має розглядати найстрашніші сценарії для того, щоб розуміти, що робити далі. От, формулюючи схематично, утрирую, оце Україна, а це Європа. Може Європа свої проводочки підключити до України, в разі чого, якщо наша енергосистема, ну, буде дійсно пошкоджена?
Вони підключені.
Ми вже підключені.
Я більше того,
Тобто Європа допомагає, проводочки є, да?
безперечно, і якраз На початку січня небагато, але все ж таки певна кількість електричної енергії імпортувалась із Європейського Союзу в Україну. Є певний стримуючий фактор, він пов'язаний з ціною. Ціна на електричну енергію в Європейському Союзі значно вища, ніж в Україні. І не кожне, наприклад, промислове підприємство може придбати цю електричну енергію, тому що фактично після цього вона стане банкрутом. Але потужності на приєднання є, ми приєднані, ми імпортуємо і будемо імпортувати більше. Зараз проходить активна робота між органами державної влади та промисловими підприємствами, аби останні максимально придбали максимальну кількість перетину систем передачі і імпортували велику кількість електроенергії. Та електроенергія, яка раніше промислове підприємство споживалась з об'єднаної енергосистеми України, буде передана на споживання по балансу для побутових споживачів та об'єктів критичної інфраструктури.
І ще такий важливий момент. От скоро закінчиться опалювальний сезон. Бачите, я вже кажу скоро, ну екватор прийшли.
Вже хочеться.
Стане простіше працювати в нашій енергосистемі?
Безперечно, безперечно, якщо ми зараз умовно перейдемо сьогодні на так званий графік літнього споживання, то фактично можна буде навіть і забути про графіки відключень. І графік літнього споживання ми потягнемо з точки зору виробітки.
І тут має бути не те, щоб колективна відповідальність, ну да, це і колективна відповідальність для того, щоб допомогти державі загалом, кожен із нас, українців, допомогти енергосистемі витримати найважчі часи. Що може кожен з нас зробити в якості допомоги? Як економити, які правила?
Ну, перш за все, напевно, не вмикати відразу усе обладнання, як тільки буде відновлене електропостачання згідно графіку. Між іншим, зверніть увагу, графіки працюють хвилина в хвилину. Наприклад, в 8 годині мають дати свій електроенергію подачу, ну, в більшості регіонів.
Ну, не знаю, <laughs> ну не знаю.
І
Є досвід окремий, да?
подача відбувається.
Так.
Є, звісно, винятки, і ці винятки, між іншим, пов'язані з, напевно, обмеженням регіональної системи підключень, так, того чи іншого населеного пункту або того чи іншого мікрорайону. Отже, перше, не вмикати усе обладнання. Далі, якщо є можливість користуватися вирівнювачем напруги, потрібно їм скористатися. Якщо є можливість, наприклад, прати руками, а не використовувати пральну машину, треба це зробити.
Угу.
І загалом я вважаю, що на одне домогосподарство потрібно встановити хоча б самі для себе певний ліміт на споживання електричної енергії. Це на рівні 600 Вт, від 600 Вт до 1 кВт. І якщо ми пройдемо, а ми пройдемо зимовий період, повірте, в березні, в квітні стане набагато легше з точки зору графіків відключень.
Ну, кожен для себе має так визначити, де він може урізати собі споживання електроенергії, наскільки воно необхідне, так в якій кількості, і кожен має слідувати цим правилам. Ну, мені так здається.
І якщо у вас є можливість відімкнутися на якийсь певний час, то зрозумійте, що ви зможете пережити, ну, якийсь там проміжок часу, розуміючи, що комусь, ну, набагато більше не вистачає той самої енергії, то це ваш також внесок в нашу єдину допомогу кожному українцеві і загалом Україні також.
Я принаймні так роблю. Угу. Угу.
Максим Білявський, аналітик енергетичних ринків, був в гостях сніданку з 1+1.
Дякую.
А ще купа далі історії. Серед іншого, друзі, сьогодні будемо вшановувати пам'ять захисників Донецького аеропорту. Будьте з нами.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.